Сюди, до пам'ятного знаку на честь п'ятдесятиріччя визволення міста, що у Саксаганському районі, прийшли ветерани, учасники бойових дій, представники районної влади, депутати, громадськість, молодь. Колишній фронтовик генерал-майор Євген Ковальчук зізнається, що людей його покоління щороку приводить сюди пам'ять, яка не згасає і не вкривається пилом навіть з плином часу.
двадцать второго февраля тысяча девятьсот сорок четвёртого года наш любимый город был освобожден от коричневой чумы фашизма, от немецко-фашистских захватчиков. Во взятии Кривого Рога участвовали бойцы Красной Армии, рядовые, офицеры, генералы разных национальностей бывшего тогда нашей страны Советского Союза. Если вы посмотрите на фамилии, которые выбиты на братских могилах советских солдат, которые похоронены в Криворожской земле, то вы увидите там фамилии и русских, и украинцев, и грузин, и армян, и казахов, и узбеков, и так далее. То есть мы были единый народ. Между нами не было никакой вражды и никакого раздрая, потому что мы были едины, и благодаря этой сплоченности, этой дружбе мы победили фашизм.
Сьогодні у Саксаганському районі живуть сто тридцять учасників бойових дій та два визволителя міста – Володимир Іванович Гапченко та Юлія Петрівна Тимофеєва. Голова районної ради ветеранів Євген Ковальчук зізнається, ветерани, яких з кожним роком залишається усе менше, особливо боляче сприймають останні події в Україні і не розуміють, чому сьогодні з такою легкістю у місті руйнується історична пам'ять.
Очень больно и печально, что варвары или вандалы, я не могу по-другому и сказать, уничтожают. Как ни странно, я просто поражаюсь, в нашем городе мемориальные доски Герою Советского Союза на улице Кузнецова. Герой Советского Союза, разведчик. Чем он провинился перед нынешними жителями Кривого Рога? Он, наоборот, внес свой вклад в освобождение Украины и города в том числе. Или в Терновском районе из, из, изуродовали братскую могилу тоже подпольщикам, комсомольцам.
У збереженні історичної пам'яті бачить свою задачу керівник району Валерій Беззубченко. Не просто пам'ятати, а не применшити, не звести до формальностей дати і події, які стали доленосними в історії.
Спасибо за то, что семьдесят один год назад освободили нашу землю от немецко-фашистских оккупантов. Спасибо, что семьдесят один год мы живем, живем под мирным голубым небом. Белые голуби мира спокойно летают над Криворожской землей. Мы искренне сегодня желаем в это непростое время для Украины, чтобы эти голуби также мирно и свободно летали над юго-востоком Украины. Очень обидно, что сегодня Слышатся разрывы снарядов, летают пули на юго-востоке, гибнут наши солдаты, гибнут наши мирные жители. Мы все здесь, и криворожане, и политики, должны сделать все, что от нас зависимо, чтобы сегодня был мир на Украине.
Учасники мітингу хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих у Велику Вітчизняну та тих, хто у наші дні ціною власного життя відстоює незалежність і суверенність України. Наприкінці мітингу, як символ миру, у небо випустили голубів. Миру і тільки миру бажають сьогодні останні герої Великої Вітчизняної своїм нащадкам.
Все конфликты, вот, которые здесь, нужно решить мирным путем, сесть за стол переговоров, найти какой-то компромисс. Любая война всегда заканчивается миром. И есть такое выражение: плохой мир лучше любой хорошей войны.
Останні герої Великої Вітчизняної відходять у небуття. Час однаково невблаганний для людини, але не для людської пам'яті. Мабуть, тому до пам'ятного знаку полеглим бійцям війни минулого століття знову і знову лягають квіти нашим дідам і прадідам від вдячних нащадків.